Таку річ, що з того часу, коли людина народжується згори, кожен день – це зцілення, кожна хвилина. Тому що коли ти стоїш в ім'я Jesus Христа, то ти постійно бачиш Його чудеса, зцілення думок, зцілення вчинків. То, що якщо ми постійно все робимо в ім'я Jesus Христа, то ми бачимо, як навколо нас все міняється. Ми міняємося, і навколо нас міняється. І я міг багато говорити, але кожен може сказати з вас багато. Тому що дійсно, якщо ми інколи молимось за когось самі, дещо не виходить. Ну, ми знаємо чому. Тому що Бог приводить людей до вас і до кожного з нас. І коли в мене було таке, що людина сказала, я хочу, щоб ви помолились за мене, я тоді помолився в ім'я Jesus Христа, і ця людина зцілилась. І що я хочу сказати таке, маленьких зцілень не буває. Я хочу засвідчити, вчора я по своїй необережності і халатності поранив палець, але мав дуже таку роботу, і треба було її терміново виконати якнайшвидше. І кров так лилася, що я просто знову таки взяв в рот, і щоб не розбризгати цю кров. І потім тут же відразу наказав в ім'я Jesus Христа зцілитися пальцем, стягнутися кров'ю. І я дивився, спостерігав з вірою, як кров зверталася. Оцей палець зараз нічого немає практично. Він рухомий, а мається на увазі там, де згинається, він відразу шкіра розтягується і кров пішла. Тобто я це бачив, як воно це все відбувалося. Це дійсно, для мене це не маленьке чудо, це велике чудо, бо маленьких чудес для мене в Бозі немає. Всі, кожне, це надзвичайно. І Бог вірний в вашій молитві в ім'я Jesus Христа. Я дякую тобі, Господь.
Хочу з вами поділитися віршем, який більшість з нас, і я в тому числі, не раз чули. Хочу його зачитати. Це Луки, 8 розділ, з 16 вірша. А світло засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що не пізнається і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Знаєте, цей вірш для мене сьогодні зранку, коли я їхав на роботу, відкрив Євангеліє, прозвучав зовсім по-іншому. Я зараз хочу з вами поділитися. Коли Господь відкриває його так, що ти сам дивуєшся, як ти до сих пір його не розумів. Я знаю, що вірш один і той самий може звучати, Господь відкривати зовсім по-різному і на кожен раз. Але зараз, знаєте, ці вірші, вони написані відразу після притчі про сіяча. Там, де Христос розказує про те, що сіяч сіє, і ми сьогодні були на служінні, де сіяч сіяв. Ми чули слово, яке було посіяне в наші серця. І це слово, яке сьогодні ми слухали, було світлом, яке засвічене, ніхто не покривав посудиною тут сьогодні. І не ставив його під ліжком, але ставить його на свічник, що бачили це світло, що всі, хто входить, всі, хто тут є, і всі, хто дивляться нас сьогодні по відео, вони будуть бачити це світло. І немає в Бога, чуєте, в Бога нічого захованого, що не виявиться. Тому що я до себе говорив завжди, що це Господь бачить мене, що я нічого не приховаю. Ні, це Господь перед нами нічого не заховає, що не виявиться, ні таємного, що не пізнається нами, тому що Він заповідав це все для нас, як для нас, як для дітей. І що не вийде на яву. І тепер до всіх нас слово. Тож пильнуйте, як слухаєте. Пильнуйте, коли Слово Боже звучить. Пильнуйте, бо хто має, то дасться йому. Багато з нас вже мають ці відносини з Богом, багато з нас вже мають чим похвалитися. І якщо ви будете пильнувати і слухати, Господь дасть вам ще більше, ви отримаєте. І знаєте, а цей останній вірш, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. Для мене до сьогодні був закритий. Але хто не має? Той, хто знає, але не має дійсності того, що Господь живе в ньому. Дійсності тих відносин, того, що відбувається, тих кожен раз одних і других, і третіх подій, які зв'язують тебе безпосередньо з Господом. Він думає, чуєте, йому здається, ніби він має, <laughs> а він не має. І прийміть, саме легше це прийняти в простоті Господа, щоб отримати те з самого початку, бо Він буде давати і давати, Він буде більше і більше давати тобі. Але якщо тобі здається, що ти маєш, то в тебе заберуть це. І амінь.
Дякую Богу, що діє у мене сьогодні і вчора. Я так коротко.
Питала Духа Святого, що робити. Сказав, перше, молитися за зцілення. Я помолилася за такого в нас на роботі Зеника.
Давай правильно. Я зцілила в ім'я Jesus.
В ім'я Jesus зцілення було, так. Суглоба, він не міг ходити і шкутильгав. Потім я розказала про Jesus, а потім він прийняв Jesus за Господа. Слава Богу, так. І він каже, а де я є? Кажу, ще я йому розказала, що його ім'я записано на небі, а він так слухав, він того не знав, він нічого не розумів. Кажу, ви ж тільки народилися, дитинка Божа. <laughs> Кажу, де я є? Кажу, ні, ще на землі. <laughs> Дякую Богу за це. І я йому розказала, що треба робити, бо він має Біблію, але не читає. І ще ми прикликаємо, знаєте, як нас хлопці, для зв'язки слів всі матюкаємося. Я йому сказала, що не матюкайтеся, прикликайте до себе прокляття, в Второзаконні написано, 18:20. Вибирайте життя, всьому я пояснила. Я думаю, що Jesus буде в ньому діяти. Сказала, що Святий Дух в ньому, і він може теж зціляти. Марка 16, я прочитаю, кажу, читайте потрошки, просіть Духа Святого, він буде вам відкривати. Ще хочу сказати за таку жіночку. Іду по вулиці, вагітна жінка просить. Кажу, що сталося? Та вон, прошу на кесарево сечення. Я кажу, а чому? Ви просто на кесарево сечення? Вона каже, ну, у мене вже два було. Кажу, ні, Господь так ні. Господь все, кажу, благословляє, я вас благословляю на щасливі роди, і що ви самі родили. Я сказала і про Христа, ну я християнка, кажу, ну я зрозуміла, така як я колись була. <laughs> Ну, я так коротко, то що таке головне, а то, що я розкажу. <laughs> Дякую Богу.
Слава Господу.
Ще хочу сказати сьогодні. Сьогодні ми йшли з вірою, і йде жінка з таким інвалідом. І так мені шкода було того. Вона його тягне, він ледве йде, і ми підійшли. Коли я запросила їх сюди зайти, вони не спогодилися, я бачу, той хлопець біснується, і вона робить то, що він їй каже. Я хотіла сказати, ви не любите свою дитину, раз ви не хочете сюди йти. Ви не хочете йому спасіння, але також мені було прикро, що люди не приймають. Ну, ми сказали, що Господь їх любить.